Вітаю вас! Розкажу я вам по-людськи, як ми консервативно допомагаємо при анальній тріщині без героїзму і зайвого болю. Починаємо з того, що робить стул м'яким і регулярним. У щоденному раціоні додаємо клітковину, овочі, крупи, чорнослив, висівки і достатньо води протягом дня. Коли кишечник працює спокійно, перехід через чутливу зону травматизує менше і симптоми зменшуються. Якщо є схильність до закрепів, іноді під'єднуємо м'які осмотичні проносні, але без фанатизму і за рекомендацією лікаря. Другий стовп – теплі сидячі ванночки. десять-п'ятнадцять хвилин тепла після туалету або ввечері знімають спазм, покращують кровопостачання і буквально вимикають тривогу тіла. Це простий, але дуже дієвий ритуал, який прискорює загоєння. Локально працюємо делікатно. Короткими курсами допускаємо знеболювальні гелі, щоб полегшити похід у туалет і зняти страх першого дотику. Для зменшення спазму анального сфінктера використовуємо спеціальні мазі з міорелаксуючим ефектом, нітрогліцеринові блокатори кальцієвих каналів, лише за призначенням, бо мають протипоказання і можуть впливати на тиск чи давати головний біль. Усе підбираємо індивідуально, щоб було комфортно. Гігієна максимально м'яка. Після дефекації робимо підмивання теплою водою замість грубого тертя папером, без агресивного мила і ароматизаторів, промокнути рушником, дати шкірі подихати. Повсякденні звички теж мають значення. Не сидіти в туалеті довго з телефоном, не тягнути до останнього, користуватися підставкою під ноги, щоб зменшити натужування. Більше ходьби, менше тривалого сидіння на жорсткому. Якщо робота сидяча, беремо м'яку подушку кільце і робимо короткі розминки щогодини. Важливо пам'ятати про сигнали, коли самостійності замало. Рясна кров, пульсуючий набряк, температура, виділення з запахом або некласичне розташування болю – це привід показатися швидше. А якщо ви вагітні або годуєте, то обов'язково узгоджуйте будь-які мазі та добавки з лікарем. У більшості випадків цього достатньо, щоб загасити тріщину і повернути контроль. Ніжний режим для епітелію, теплі ванночки, м'який стілець і спокій – це звучить просто, але саме ця послідовність найчастіше дає життя без щоденного ріже й пече.